Всім доброго дня! Отже, сьогодні буде на огляді розпаковці Score три. Така от красива коробочка. Передали мені, скажімо так, побавитися ним, подивитися, поклацати, глянути, що себе представляє прилад. От, е, цікаво, я ще його взагалі в очі ні разу не бачив, чисто глянути для себе та й показати якби комплектацію і так далі. Отже, давайте подивимося, що у нас тут є цікавого. Отже, що у нас в комплекті? Інструкція. Тут у нас комплект, дивіться, Score три. Чим він цікавий і чим він цікавіший за легенду, так це ціною. Тобто тут дві катушечки, так, одна, бачите, снайперка. От. Ну і там внизу, а, ще йде в комплекті йдуть наушники. Я їх тут діставати не буду, не хочу діставати, будуть так. Ну, от, ну і друга катушечка, йде тут во, зараз всередині, спробую показати. Отут вона. От, як бачите. Катушечка, тобто Score три, у нас хороша комплектація, хороша ціна, двадцять дві тисячі майже. Карбонова штанга, тобто, ну, за дуже хороші гроші, скажімо так, ну, адекватні, отримуєте прилад мультичастотний з двома катушками. Ну, от зараз я його зберу, коротенький тест проведу по повітрю. Е, можливо, якщо буде можливість, я ще проведу тест в ґрунті на площадці. Зараз я туди поки не можу попасти. От, але я думаю, з часом колись такий тест буде. Хто чекає FindX Nokta, теж скоро він в мене буде. І також, можливо, якщо вийде, буде тест і в повітрі точно буде, і в ґрунті, можливо, думаю, буде теж. Отже, зараз складу, поклацаємо менюшку і подивимося, що він може. Отже, отака у нас менюшка, чимось схожа на менюшку від легенди, але трошки простіше. Отже, у нас є чотири програми пошуку. Тобто перша програма це в нас іде парк, друга програма поле, третя програма пляж і четверта програма реліквії. Ну, от. Давайте пройдемося по налаштуваннях коротко тут. Отже, що в нас тут є? Це в нас баланс ґрунту, це швидкість, гучність, яскравість, Bluetooth, шумоподавлення Шумо... Шумодав. Це у нас користувацьке налаштування. Ну, от тут можна вирізати, ну, дискримінація, там певні сектора вирізати. Ну, от. Далі у нас іде підменю. Отже, це у нас іде ну, кількість тонів, це йде гучність заліза, це йде розрив тону. Ну, тут можна виходить, скажімо так, змінювати озвучку, на яких вибирати число V D I, так, сектора, на яких буде мінятися озвучка. Це йде пороговий тон. Це у нас іде вже вібро режим, ну і ліхтарик. В принципі, прилад не є там сильно якийсь такий складний. От, ще є функція, ще є функція в цьому приладі, можна відсіювати корки. Ну, от, е, так що, в принципі, ну, налаштування таке не є сильно там тяжкі, простеньке, можна розібратися. Давайте зараз я потестую його. Ну, так само поки що по повітрю, а там, можливо, буде і тест в ґрунті десь з часом. Так само буду тестувати на програмі Поле, частота п'ятнадцять кілогерц. Ну, от, і в нас будуть ті самі цілі, що і були з легендою. Отже, починаю тест. Частота п'ятнадцять кілогерц, програма Поле. Ну, от, цілі, в принципі, такі самі, які були на легенді. Отже, перша ціль у нас буде мідний п'ятачок отакий. Ну, от, е, спершу по, потестуємо маленьку катушку снайперку. Ну, от, а потім вже тоді е, велику. Отже, пробуємо. Ну, двадцять сім стабільно, я рахую непоганий результат. Отже, так, п'ять копійок. Щось дивно, на п'ять копійок здається краще, ніж навіть на, мі-, на мідний п'ятак. А ну зараз ще раз. Ну, хай двадцять вісім буде, так? Далі, п'ять копійок. Ну, двадцять вісім десь так, можливо, навіть більше двадцять дев'ять. Дивно навіть. Так, е, що у нас тут далі? Далі у нас срібло йде. двадцять копійок срібло, пробуємо.
двадцять п'ять сантиметрів, думаю, теж непоганий результат. Ну і е, два гроші. Польща, маленька монетка. Пробуємо. До речі, монетку маленьку бачить краще, ніж срібло. Хоча, можливо, так само, двадцять п'ять. В принципі, я думаю, непогані результати. Ще попробуємо з великою катушкою. Отже, велика катушечка. Трошки є невеликі фантоми, але я думаю, що вони нам заважати сильно не будуть. Отже, мідна, мідних п'ять копійок, частота п'ятнадцять кілогерц, програма поле. Пробуємо. тридцять п'ять. Стабільний сигнал на тридцять п'ять, отже п'ять копійок. Пробуємо. Стабільний хороший сигнал на тридцять три. Далі у нас двадцять копійок ес ер ес ер срібло. двадцять шість стабільний сигнал. Ну і два гроші, два гроші Польща. двадцять чотири сантиметри. Отже, ось такий от у нас вийшов тест по даному приладу. Що можу сказати? Потримав в руках трохи, поклацав. В принципі, ну мені здається, він е, так трошки, трошки, щоб не фонив. Ну, от перші такі, знаєте, скажімо так, ну, невелике враження. Е, на мою думку, ну, якщо вибирати між легендою, ну, я, мені здається, що все-таки я би краще вибрав би цей. Ну, я не люблю, скажімо так, прилади по космічних цінах. Ну, от, і, в принципі, ну, от, хто хоче прилад з двома катушками, от, за адекватну ціну, то, в принципі, мож, можете до цього прилада придивитися. Ну, от, в принципі, він не є складний, просте, простенький. По вазі він не є тяжкий, можливо, навіть трохи легший за легенду, або, можливо, мені здалося. Тобто, от якось так. В принципі, карбонова штанга одна друга.
Ну от, є, в принципі, такі непогані функції. От. Звісно, я ще в ньому там, ну, не розбирався, так чисто поверхнево поклацав, пройшовся. Тобто, ну, прилад, скажімо так, цікавий, і я думаю, уваги він якби вартує. Якось так. Ну, от, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, ну і побачимося.